Один із найдавніших замків України, Олеський, збудував один із синів галицько-волинського князя Юрія Львовича. Точний рік виникнення замку невідомий, але його перша історична згадка – 1327 рік. Олеський замок розташований на межі Волині та Галичини, що робило його стратегічно важливим. Форт відігравав ключову роль у битвах між Литвою та Польщею та Угорщиною. У різні часи замок належав Польщі, Литві та Угорщині. Це стало політичним орієнтиром у XIV столітті. Битви за володіння замком були постійними. Вже у другій половині XV століття замок втратив своє значення для оборонної споруди та став резиденцією магнатів. 1605 року замок викупив шляхтич Ян Данилович, багатий місцевий поміщик. Потім його продали родині Концепольських. Нові власники, основна резиденція яких була у Жовкві, погано ставились до замку. Врятував маєток 1682 року онук Івана Даниловича, польський король, який в ньому народився, Ян III Собеський. Для прикраси різних кімнат були привезені картини та мозаїки. Замок був перероблений в популярному на той час стилі італійського відродження. В другій третині XVIII століття біля Олеського замку був закладений монастир капуцинів. Коштів на побудову монастиря не жаліли, тому він по своїй красі та оздобленню виявився найкращим поміж всіх монастирів ордену капуцинів тодішньої Польщі. Замок, споруджений протягом 1635-40 років на місці старого укріплення, за вказівкою тодішнього власника Бродів і Підгорець коронного гетьмана Станіслава Концепольського, одного з найбільших магнатів Речі Посполитої. Про призначення замку сповіщав напис латинською мовою на мармуровій таблиці при вході.
Вінець ратних трудів – перемога. Перемога – тріумф. Тріумф – відпочинок. Саме для відпочинку і був споруджений замок у Підгірцях. Впродовж віків замок відвідало чимало відомих осіб. Зокрема, були тут монархи польські королі Владислав IV і Ян Собеський, австрійський цісар Франц Йозеф, російський цар Петро І, німецький кайзер Вільгельм. Розкіш внутрішнього оздоблення замку у поєднанні з його витонченою архітектурою та навколишньою природою справляли на відвідувачів неповторні враження. В радянські часи замок використовувався як туберкульозний санаторій. До нашого часу замкові інтер'єри, на жаль, не збереглися, але палац, незважаючи на свій жалюгідний стан, вражає красою. Його активно використовували як декорації, коли потрібно було показати Європу. Тут знімались фільми «Богдан Хмельницький», «Потоп», «Три мушкетери» і багато інших. У фільмі «Три мушкетери», наприклад, замок знімався в ролі Лувру. Костел Воздвиження та святого Йосипа був зведений в 1752-766 роках у формі ротонди, як родова усипальниця на замовлення господаря маєтку Вацлава Живуського. Відстань між Підгорецьким замком і костелом по парковій алеї, обсадженій старими деревами, складає всього 300 метрів. Неподалік від храму розташовані дві скульптури XVIII століття святого Йосипа і Богородиці з маленьким Ісусом на руках. Зведений у 1634 році як оборонна фортеця на кошти Якуба Собеського, батька короля Польщі та правителя Речі Посполитої Яна III Собеського, на місці старого дерев'яного замку, який оточували потужні земляні вали, обкладені каменем, з бастіонами на кутах та ровами з водою. У дворі замку є два палаци, більший з них має назву Великого, а напроти в'їзної вежі розміщений Китайський палац. Упродовж віків замок служив як фортеця, королівська резиденція, панська садиба, в'язниця і навчальний заклад. Китайський палац був побудований наприкінці XVII століття коштом польського короля Яна III Собеського для своєї дружини Марисеньки. Незвична архітектура, дахи з переломом викликали у сучасників асоціації з китайськими спорудами. Архівними даними, назва «Китайський палац» виникла на початку XVIII століття. Чи були відповідно облаштовані інтер'єри невеликого палацу, достеменно невідомо, хоча є відомості, що в Китайському палаці колись була збірка східних речей.
Одним із найцікавіших експонатів у замку є камені з зашифрованими написами. Вони датовані кінцем XIV століття. Припускають, що написи могли бути зроблені тамплієрами. Вони і досі не розшифровані.